24 червня, понеділок. Білий квиток, частина третя. Бо ти моя скеля і моє пристановище, тож задля свого імені ти провадь мене й опікуйся мною. Псалом 31, вірш 4. Згодом в адвентистській громаді Сакраменто, яку ми відвідували, з'явилася вакансія молодіжного пастора, і рада громади почала розглядати мою кандидатуру. Відбувалися довгі розмови із представником ради, але завжди було щось не так. Потім мене познайомили з молоддю громади та доручили проводити служіння, щоб зрозуміти, чи зможу я знайти з ними спільну мову. Ми швидко порозумілися, але потім виявилося, що на це служіння є ще один кандидат, якого вони чекають найближчим часом. Мені дуже не подобається конкуренція, а в духовному плані вважаю це зовсім неприпустимим, тому почав шукати інше служіння. З часом дізнався про адвентистську групу іммігрантів з країн колишнього Радянського Союзу в місті Сан-Хосе. Це місто розташоване на відстані 2 годин їзди від Сакраменто, а група складалася з 12 дорослих та 4-річної дитини. Ми почали періодично їздити туди і проводити служіння, а оскільки нашій доньці того часу було 5, діти зразу потоваришували. У нас уже закінчувався термін домовленості зі спонсором про житло в Сакраменто, де ми жили весь час, а громада нічого не могла запропонувати, окрім очікування. Треба було шукати інше місце проживання, тому вирішили переїжджати до Сан-Хосе. Економічно таке рішення було невигідним, ціни на житло тут були набагато вищі, бо це місто так званий центр Кремнієвої долини, тут знаходяться офіси компаній, що створюють програмне забезпечення. Однак у Господа були свої плани, про які ми ще не знали, але вірою пішли за покликом. Згодом до нашої групи почали приєднуватись нові люди, такі самі біженці, як ми. Деякі були адвентистами, інші цікавилися і шукали Бога. Так із 12 нас стало 40 дорослих і 12 дітей віком від 5 до 9 років. Збиралися ми в приміщенні адвентистської громади Кемпбелл. Відвідуючи громаду в Сан-Хосе, я пригадав свій досвід служіння через створення курсів української мови для переселенців у Німеччині, де можна було ближче знайомитися з людьми та розповідати їм про Христа. Тому виникла ідея продовжити таке служіння в США, але не через мовні курси, а створивши окремий україномовний клас суботньої школи для нових відвідувачів групи. І якщо це матиме позитивний відгук у віддаленій перспективі, на основі цього класу створити ще одну україномовну групу.